Наші стереотипи про Австралію, так донедавна нашими стереотипами це були коали та кенгуру, і починаючи з минулого року це стали також бушмастери. Окрім бушмастерів, звичайно, це є 56 М113, є там 6 одиниць артилерійної техніки, та яка амуніція. Австралія підтримує нас з моменту широкомасштабної війни, агресії Росії.
Австралія сьогодні оголосила про новий пакет військової допомоги Україні у розмірі 20 мільйонів доларів. І це вже далеко не перший пакет. Загальна сума австралійської допомоги Україні склала майже 1 мільярд доларів. Можете детальніше розказати про військову допомогу, яка надходить Україні від Австралії?
Австралія підтримує нас з моменту широкомасштабної війни, агресії Росії. Дійсно надала майже мільярд допомоги, але хочу поправити, в австралійських доларах. В американських це десь буде майже 600 мільйонів американських доларів, але цю допомогу вона надає системно, постійно, можна сказати так, іконою і символом австралійської допомоги стали відомі бушмастери. Це бронетранспортери, які саме завдяки формі яких, тобто вони придатні до роботи, як то кажуть, в зоні на фронті. Також Австралія надавала М113, це бронетранспортери на гусеницях, їх також майже 56, була артилерія, дрони різноманітні, які видавалися. Ось. Допомога видається системно кожних 2-3 місяці. Було трошки частіше минулого року, цього року рідше, але тим не менше вона є, і підтримка України в Австралії на високому рівні. І також втішений тим, що сьогоднішнім пакетом, чи пакетом, який було оголошено на цьому тижні, це саме пакет військово-промислового комплексу Австралії. І трошки розкажу пару слів про те, що в ньому є і чому це важливо. В даному випадку це є безпосередньо нові товари, які розробляються компаніями ВПК або подвійного застосування, так званими, але це є нове обладнання, і воно дуже корисне і потрібне нам на фронті. Також Австралія закуповує і передає Україні протидронні технології, фактично зброя по боротьбі з дронами. Це компанія Drone Shield, в якої вони закупили. Також техніка для металодетектори та обладнання для розмінування.
Напередодні зустрічі прем'єр-міністра Австралії з президентом США Джо Байденом оголошувалось про те, що Україна стане однією з тем перемовин лідерів двох країн.
Наскільки важливою взагалі є тема України у відносинах цих двох партнерів і що ще відомо про деталі візиту?
Сполучені Штати є найважливішим безпековим партнером Австралії. Також Сполучені Штати є основним інвестиційним партнером для Австралії. Україна завжди була в темі переговорів на двосторонньому рівні. Я можу сказати так, що, мабуть, і Сполучені Штати проявили, коли Сполучені Штати створювали коаліцію в підтримку України, саме вони звернулися до Австралії на початках повномасштабного вторгнення, і саме цей заклик Сполучених Штатів і сприяв тому, що Австралія приєдналася до коаліції країн, які нас підтримують, і в цьому плані, і тому саме тому тема України постійно, як то кажуть, з'являється на двосторонніх переговорах. Ось, і це дуже добре, що це так відбувається.
Ви вже згадували про те, що бушмастери, броньовані машини, так звані бушмастери, вони були елементами попередніх пакетів допомоги Австралії Україні. Що відомо про кількість броньованих машин Бушмастер та про те, як вони заявили себе у бою?
90 бушмастерів вже були передані Україні, 30 зараз ще в дорозі. Бушмастери активно працюють з різними бригадами на Сході. Бачив багато звітів в публічному просторі стосовно їхньої ефективності, їхньої роботи. Ось, і певною мірою, коли я часто тут розповідаю австралійцям про стереотипи, наші стереотипи про Австралію, так донедавна нашими стереотипами це були коали та кенгуру, і починаючи з минулого року це стали також бушмастери. Окрім бушмастерів, звичайно, це є 56 М113, є там 6 одиниць артилерійної техніки, та яка амуніція. Є певні спільні проекти, які робила Австралія з іншими країнами, зокрема там з Францією по виробництву 155-го калібру, наприклад.
Представниця Австралії в ООН говорила під час дебатів в Генасамблеї ООН про те, що Україна має завершити війну на своїх умовах. Можете детальніше розказати про позицію Австралії по формулі миру для України?
Австралія підтримує в цілому формулу миру. Дійсно, міністр закордонних справ, коли вона виступала якраз це було на Генасамблеї в вересні, також там було окреме засідання Ради безпеки, де вона чітко засудила дії Росії, закликала Росію вивести свої війська з України, звернула увагу на те, що фактично Рада безпеки потребує суттєвих змін у зв'язку з тим, що країна, яка постійний член Ради безпеки, здійснює агресію проти іншої держави. Тут в цьому плані підтримка є. Підтримка також відбувається в рамках цієї ключової групи країн по міжнародному трибуналу. Австралія приєдналася до нього і також здійснює підтримку в інших правових аспектах і в тих всіх судових позовах, які відбуваються. Ось, і продовжує санкціонувати російських громадян та російські компанії.